Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що російські чиновники почали готувати своє суспільство до можливого застосування ядерної зброї у війні з Україною. Зеленський підкреслив, що таке підготування громадян до того, що застосування ядерної зброї – це цілком нормальні дії під час війни, свідчить про те, що Росія може готуватися до нових військових злочинів на території України, і закликав світове співтовариство зупинити Росію та її президента Володимира Путіна у злочинних намірах. Про ймовірність застосування Володимиром Путіним ядерної зброї говорять зараз все частіше. І важливе є те, що сам президент Сполучених Штатів Джозеф Байден підкреслив, що зараз світ близький до Армагеддону ядерного характеру. Так серйозно, як ніколи ще не був з часів Карибської кризи, яка відбувалася між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки у часи президента Джона Кеннеді та першого секретаря ЦК КПРС Микити Хрущова. З того часу минуло багато десятиріч. Здавалося, що про ядерну загрозу більше не будуть згадувати. Однак авантюрна політика Володимира Путіна знову продемонструвала, що у Москві готові вдаватися до ядерного шантажу для того, щоб виконати ті свої політичні цілі, яких неможливо домогтитися ані шляхом військової інтервенції, ані шляхом економічних і енергетичних дій, які мали підірвати стабільність України та цивілізованого світу. Також є досить важливим той факт, що для світу сам факт ядерного шантажу Путіна вже є моментом, який, на думку Кремля, має розколоти суспільство. І з цієї точки зору ми бачимо, що і на шпальтах провідних західних видань, і у телевізійних програмах з'являються дискусії на тему, як відповісти на ядерний шантаж Путіна, чи не варто докласти зараз зусиль для того, щоб зупинити війну. Однак є досить важливим, щоб ця війна не була зупинена шляхом українських державних інтересів, шляхом того, що Україна мала позбутися своїх територій на користь агресивної Російської Федерації, яка тепер демонструє показове миролюбство. Так, голова Верхньої палати російського парламенту Ради Федерації Валентина Матвієнко навіть закликала українських парламентарів до перемовин під час зустрічі на рівні двадцятки. Однак є досить дивним, коли голова парламенту, що тільки от схвалив анексію чотирьох українських областей – Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької, після цього пропонує українським депутатам поговорити так, ніби не було цих місяців війни, ніби не було вбивств українських цивільних мешканців російськими військами, ніби не було пограбувань і зґвалтувань, і найжахливіше, ніби не було цих жахливих рішень Володимира Путіна про анексію українських територій, які заганяють конфлікт в ще одну пастку, яку можна порівняти із пасткою анексії Володимиром Путіним Криму у 2014 році. І абсолютно очевидним, що в такій ситуації цивілізований світ навряд чи може погодитися із тим, що Росія проявляє реальну миролюбиву позицію у своїх стосунках з Україною. І не варто робити подарунків Володимиру Путіну, навіть на його 70-річчя, яке якраз відзначалося сьогодні, яке продемонструвало, в якій ізоляції опинився російський президент. Вітання одному з найжахливіших і найогидніших політичних діячів світу надіслали такі ж огидні диктатори, які мріють про знищення людства. Серед них був північнокорейський диктатор Кім Чен Ін, сім'я якого зобов'язана владою на частині Корейського півострову радянському диктаторові Йосипу Сталіну та китайському кормчому Мао Цзедуну. Даніель Ортега, президент Нікарагуа, який встановив фактичну диктатуру в цій латиноамериканській країні, а згодом почав визнавати російські анексії українських і грузинських територій, і інші подібні одіозні політичні діячі. Що цікаво, що коли президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зателефонував Путіну, це відбулося якраз сьогодні, у офіційному повідомленні прес-служби президента Туреччини немає жодного слова про те, що він привітав Путіна із 70-річчям. Очевидно, що вітати Путіна з якимись особистими датами – це ганьба для будь-якого політика, який себе поважає і вважає, що у нього є перспектива серед інших лідерів цивілізованого світу. Очевидно, що сам Володимир Путін хотів на своє 70-річчя отримати в подарунок Радянський Союз, так би мовити, в обгортці. До жовтня вже мала бути закінчена так звана спецоперація, знищений легітимний український уряд. В Києві мав би сидіти зрадник, який підписував би будь-які рішення, що диктувалися б з Кремля. Більшість українських територій вже провели облудні референдуми і були приєднані до Російської Федерації. Залишилося тільки кілька кроків до остаточної ліквідації державності України, а ймовірно і Білорусі, що є реальною політичною мрією Володимира Путіна. Однак не так сталося, як гадалося. Український народ продемонстрував російському диктатору, що не буде підкорятися його збройним силам, не погодиться з окупацією і анексією своїх територій, що українські збройні сили будуть звільняти території України від російського агресора. А цивілізований світ запроваджує один пакет санкцій за іншим, щоб добити трикляту російську економіку, щоб зруйнувати соціальну стабільність Росії, щоб зробити життя в цій терористичній країні, з якої сьогодні дронами обстрілювали, скажімо, українське Запоріжжя, неможливою для її мешканців, які акцептують підлі агресивні війни Володимира Путіна. Все це, очевидно, не подарунки на день народження авторитарного правителя. Є абсолютно очевидним, що рано чи пізно Путіну доведеться усвідомити, що він не може виграти війни в Україні, не може виграти війни проти цивілізованого світу, що він змушений погодитися з тим простим фактом, що українська державність існуватиме, що Україна буде членом НАТО і Європейського Союзу, що кордон України і Росії буде справжньою цивілізаційною стіною, тому що українці навряд чи колись погодяться із тим, що їхні сусіди, які вбивали, гвалтували, а інші не протестували проти цих злочинів, є нормальними сусідами з цивілізованої країни, з якими можна побудувати якісь добросусідські взаємини. Очевидно, що це буде не за життя жалюгідного ювіляра і не за життя тих його співвітчизників, які акцентували всі ці злочини Володимира Путіна та найближчого кримінального оточення російського президента. Ми прекрасно розуміємо, що Путін може вдатися ще до багатьох злочинів, щоб втілити в життя свою мрію. І розуміємо, що ці злочини, як і попередні плани Володимира Путіна, очікує фіаско. Але найголовніше, ніяких подарунків на своє 70-річчя він так і не отримав, як не старався. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам! Хай щастить!